Лариса Руцька, депутатка Новогуйвинської селищної ради та начальниця управління соціального захисту та охорони здоров'я, розповіла, що 22 травня 2025 року позачергова сесія не відбулась, бо не було кворуму. З 27 обраних депутатів зареєструвалися 12. Лариса говорить, що люди, оселі яких 24 квітня 2025 року постраждали внаслідок атаки Росії, чекають на одноразову грошову допомогу.
Рахують, що кошти можна виплатити. Як можна виплатити кошти, коли в нас в програму потрібно внести зміни? Невже це комусь не зрозуміло? Якщо людям виплачуємо кошти, потім у людей їх назад забирають, тому що в нас формулювання таке, щоб люди далі на єВідновлення не йшли. Невже на таке не можна прийти і проголосувати? Це для людей.
Частина депутатів бореться за владу і вважає, що тим способом, що не будемо ходити на сесію, люди будуть незадоволені, знимуть секретаря і когось свого приведуть до влади. Та з цим немає проблеми, робіть, що хочете. Но під час війни я вважаю, що це злочин. Коли прилетіли ракети і шахеди розбили людям житло, людям немає де жити, то це взагалі я вважаю, що в людей нічого святого немає.
Олександр Ловенюк, виконувач обов'язків Новогуйвинського селищного голови, розповів кореспондентам Суспільного, що на сесії мали розглянути технічні звіти по придатності багатоквартирних будинків, що постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Дана сесія, вона є позачергова. Вона була скликана для того, щоб вирішити людські питання, а саме проведення технічних звітів для отримання висновку придатності багатоквартирних будинків, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. За останні 12 днів це вже третє пленарне засідання, яке не відбувається. На мою особисту думку, воно не відбувається з причин того, що навмисно депутати ігнорують її відвідування. Вони ігнорують потребами громади, ну і вони не хочуть вирішувати питання, які сьогодні стоять перед нашими жителями. Я скликав сесію на наступний вівторок, маю надію, що вони прийдуть.
Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися з Сергієм Котвицьким, депутатом, який не з'явився на пленарне засідання Новогуйвинської селищної ради 22 травня 2025 року, аби вислухати його думку. Депутат на зв'язок не виходить. Суспільне залишає можливість депутатам, які не були присутні на 53-й позачерговій сесії, висловити свою точку зору щодо цієї ситуації. Раніше Суспільне писало, що 8 травня 2025 року сесія у Новогуйвинській селищній раді не відбулась через відсутність кворуму. На цій сесії, зокрема, мали розглянути питання виділення грошової допомоги жителям громади, у яких внаслідок повітряної атаки Російської Федерації 24 квітня 2025 року були пошкоджені помешкання. 21 травня 2025 року жителі селища Новогуйвинське зібрали 770 підписів про відкликання депутатів селищної ради, які не з'являються на сесії.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.